Я рада дуже всіх вітати тут, хто є на цьому місці. Я дуже рада всіх бачити. Ем, перший вірш, він буде такий короткий, але дуже змістовний. Е, чому саме він? Я хотіла всім нагадати, що Бог – це є наша перша надія. Він завжди поруч з нами, де би ми не були, як би нам не було погано чи добре. Він є твій тато, і він завжди тобі на допомозі. У темряві немає світла, а у мене є ти. На дні океану немає повітря. Як добре, що у мене є ти. У когось немає надії, а моя надія в тобі. Тому що ти мій батько, і ти є поруч завжди. Бурі в обличчя віють, а я непохитно стою, тому що всі свої надії на тебе, Ісус, покладу. Я дякую тобі, мій тату, за те, що впасти мені надаєш, за руку мене тримаєш, в глибокі води мене ведеш. Ти шепчеш мені: не здавайся, я з тобою усе пройду. Тільки вір мені, я твій тато, витру кожну твою я сльозу. Слава Богу!
Христос Воскрес! Вітаю, дорогі брати і сестри, всі присутні. Сьогодні перед нашою спільною молитвою я би хотів коротко поділитися з вами думками щодо одного уривка, який е, записаний в посланні апостола Якова, е, у своєму посланні, в якому він звертається до дванадцяти племен, які в розсіянні, і він звертається з певними настановами І він починає майже з самого початку ці настанови з самого початку свого послання. І незважаючи те, що воно невеличке, всього п'ять розділів, але воно насичене дуже глибокими, змістовними, духовними істинами. І апостол Яків тут огортає дуже багато речей із християнського життя. І, зокрема, він пише про начебто, з одного боку, таку звичайну річ, але водночас дуже важливо – це вміння приборкати свого язика. І цей уривок записаний в третьому розділі послання Якова із першого по дванадцятий вірші. «Брати мої, хай не буде серед вас багато вчителів, бо ви знаєте, що ми отримуємо суворіший суд. Адже всі ми часто спотикаємося, якщо хтось не спотикається в слові, це людина досконала, спроможна приборкати все тіло. Ось і коням ми вкладаємо вудила в рот, щоб нам корилися, та керуємо усім їхнім тілом. Подібно й з кораблями, хоч які великі й гнані сильними вітрами, але скеровуються малим кермом, куди бажає керманич. Так само і язик, маленький орган, та великими речами вихваляється. Ось який малий вогонь, а запалює такий великий ліс. Язик також є вогнем. Язик – це світ неправди, встановлений між нашими органами. Він опоганює все тіло і запалює коло життя, сам підпалюючись від геєни. Адже кожен вид звірів і птахів, плазунів і морських тварин може бути приборканий і приборкується людиною, а язика ніхто з людей приборкати не може. Він невгамовне зло, повне смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за Божою подобою. З того ж рота виходить благословення і прокляття. Брати мої, не годиться, щоб так воно було. Хіба з одного джерела тече солодка й гірка вода? Брати мої, чи може смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? Так само й солончак не може давати солодкої води. В цьому уривку Яків пояснює, наскільки те, що ми говоримо, воно може впливати на наше життя. І до чого це може призвести, якщо це не контролювати. І ми читаємо, що він наводить приклади, ілюстрації, які би краще передавали його думку, і він використовує звичайні речі, із життя, які були близькі для людей тоді і зрозумілі, і, в принципі, і зараз вони також дуже близькі для нас. І один з них, коли Яків показує важливість контролю своїх слів, це приклад з конем. Третій вірш. Ось і коня ми вкладаємо вудила в рот, щоб нам корилося, та керуємо усім їхнім тілом. Цим самим Яків говорить, що яким би сильним не був кінь, ним можливо повністю керувати всім їхнім тілом, якщо вдасться контролювати його рот за допомогою вуздечки. І сила коня, вона повністю підкорена завдяки контролю над його ротом. І далі в наступному прикладі, четвертий вірш, язик порівнюється із корабельним кермом. Подібно й з кораблями, хоч які великі й гнані сильними вітрами, але скеровуються малим кермом, куди бажає керманич. Конструкція самого корабля є вона надзвичайно складною і великою, його можуть носити сильні вітри, він може попадати в великі хвилі, але при цьому у корабля є всього один такий незначний елемент порівняно з іншими, але яким він може керуватися завдяки людині, і це його кермо. Людина, вона може приборкати силу тварини, силу коня і силу гігантського судна, контролювати над ними завдяки порівняно досить малій деталі. І це досить так просто для розуміння того, що Яків хоче передати. І далі апостол також показує приклад з пожежею, яка може виникнути від малої іскри, що пожежу великого лісу можна попередити, навіть якщо загасити малий вогонь. Далі він згадує, що людині дана влада керувати навіть над тваринами і птахами, але людина не може вгамувати свого язика. І в цьому всьому можна побачити, що щось велике можна приборкати, на перший погляд, чимось таким малим, чимось незначним. Для коня це вуздечка, для корабля це стерно, а для людини це її язик. Точніше, те, що вона говорить. І є один такий вислів, дуже відомий: «Язик мій, ворог мій». Але є продовження: «Язик мій ворог, він раніше розуму говорить». І людині хочеться Навіть коли вона сказала щось не те, коли вона щось сказала сама від себе, вона хоче якось перекинути відповідальність на когось або навіть на щось, навіть якщо це буде просто орган. І коли десь хтось сказав щось не те, скаже, я не хотів, воно само вирвалося. І показується таке, якби язик – це якийсь неконтрольований орган, який він може живе своїм життям. І Яків також показує, що язик – це небезпечний орган нашого тіла, з яким потрібно бути дуже обережним. З п'ятого вірша він пише: «Так само язик, маленький орган та великими речами вихваляється, ось який малий вогонь, а запалює такий великий ліс. Язик також є вогнем. Язик – це світ неправди, встановлений між нашими органами. Він опоганює все тіло і запалює коло життя, сам підпалюючись від геєни. Адже кожен вид звірів, птахів, плазунів і морських тварин може бути приборканий і приборкується людиною, а язика ніхто з людей приборкати не може. Він невгамовне зло, повне смертоносної отрути». Але язик, як орган, з біологічної точки зору, він керується через імпульси, які проходять через нервову систему від мозку. Тобто людина, вона все ж таки думає перед тим, як щось сказати. І перш ніж що сказати, людина вже знає, що вона скаже, але мудра людина, вона подумає двічі, чи вартує це говорити взагалі. І кожне слово, воно має свій зачаток в думці. А думка, в свою чергу, вона зароджується в нашому серці, і дуже важливо спочатку викорінити гріховну думку ще до того, поки вона не перетворилася у слово. І Яків говорить про це, Яків говорить про джерело того, що виходить з уст людини. одинадцятий і дванадцятий вірш. «Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця». Яків говорить про те, що говорить Ісус, що якщо дерево добре, то й плоди на ньому будуть добрі. І те, що у серці, те буде й на устах людини. В посланні в Євангелії від Луки, в шостому розділі, Ісус говорить наступні слова. Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок третього вірша. «Немає доброго дерева, яке приносило поганий плід, і немає поганого дерева, яке б приносило добрий плід. Бо кожне дерево пізнається за його плодом, не збирають смокви з терну і винограду з ожини. Добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добро, а погана людина з лихого скарбу свого серця виносить зло. Адже чим переповнене серце, те говорять її уста». Ісус говорить про те, що немає якоїсь двозначності, немає якоїсь суб'єктивності, немає якоїсь заміни понять чи протиріч. Те, що виходить із уст людини, беззаперечно свідчить про страж... про справжній стан її серця, те, чим воно наповнене. І постає наступне питання: чим наповнювати своє серце, чим наповнювати свій розум? Один відомий проповідник Пол Вошер, розказуючи про свою жінку, яка несла служіння для сестер у Румунії, і вона вела дуже багато семінарів, і сестри підходили до неї з певними запитаннями, і майже на кожне їхнє питання її відповідь була те, що потрібно більше перебувати в слові. Вони запитували її ще раз, вона говорить, потрібно більше перебувати в слові. І після цього, коли вона вже від'їжджала, сестри підійшли до неї і запитали, що чому ви нас так багато навчали, але чому майже на кожну, на кожне питання ви відповідаєте те, що потрібно більше перебувати в слові. І вона, не задумовуючись, їм відповідає, що тому що більше потрібно перебувати в слові. І коли ми читаємо, що Ісус говорить про плід, що кожне дерево воно пізнається за плодом, є ще один момент, де про це згадується, коли Ісус говорить за себе, що Він є виноградна лоза. В Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертого вірша, Ісус говорить наступні слова. «Перебувайте у мені, а я у вас. Жодна гілка не може сама по собі приносити плоду, якщо не перебуває в лозі. Так і ви не зможете принести плоду, якщо не перебуваєте в мені. Я виноградна лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багатий плід, бо без мене нічого не можете зробити. Якщо хтось не перебуває в мені, той мов гілка, яку викидають, і вона засихає. Такі збирають, кидають у вогонь та спалюють». Іншими словами, якщо ми хочемо мати добрий плід, рясний плід, зокрема і плід того, що ми говоримо, що ми думаємо, і той плід, який буде приємний Богу, то нам потрібно перебувати в Христі, перебувати в Його Слові, перебувати в спілкуванні з Ним через молитву.
Посланні до Филип'ян, другому розділі, п'ятий вірш. «Нехай у вас буде те ж мислення, що й у Христа Ісуса». І далі автор там приводить до того, що який був характер Ісуса Христа. Те, що Він покорив себе для того, щоб піти на хрест, для того, щоб проявити послух. І те, що наповнює людину зсередини, воно буде проявлятися ззовні. І це дуже такий великий сигнал для людини, якщо вона помічає за собою, що щось іде не так, то потрібно звернути увагу на те, чим вона себе наповняє. Тому що світ зараз пропонує дуже-дуже багато. І наостанок хотів би провести таку ще ілюстрацію. В навчальному закладі, де я працюю, є така практика, коли учні на гуртку малювання, у них є така можливість робити написи на стінах школи всередині. І в основному пишуть якісь хороші вірші з Біблії або якісь змістовні настанови, якісь вислови. І там є один такий довгий коридор, йдучи по цьому коридору, можна прочитати таку довгу фразу, яка відкривається крок за кроком. І там написано: «Слідкуйте за своїми думками, ваші думки стають вашими словами. Слідкуйте за своїми словами, ваші слова стають вашими діями. Слідкуйте за своїми діями, ваші дії стають вашими звичками. Слідкуйте за своїми звичками, ваші звички стають вашим характером. Слідкуйте за своїм характером, ваш характер стає вашою долею». І, і справді, дуже важливо слідкувати за своїми думками, як написано, мати таке ж мислення, як в Ісусі Христі, щоб плід наших уст він не противорічив тому, що ми сповідуємо, і був на славу Богу. Амінь. Давайте встанемо, будь ласка, до молитви.
Один тільки в світі, що щиро кохає, тебе дійсно любить. Ще вранці світанком про тебе згадає, про тебе він дбає. І цілий день ходить, мов кінь за тобою, кличе з собою.
А ввечір чи вночі заплакані очі загляне зорею, загляне зорею. Ти подивися йому в очі, тебе спасти Спаситель хоче, один, хто дійсно нас кохає, таких, як є, завжди чекає. В очах його твоя надія, в любві його велика сила, бо кров його тебе купила, від смерті душу звільнила. Він ніжний, як мати, до немовляти, до рідної дитини. Він рідний, як батько, до свого сина у тяжку годину. Ще ти не родився, як він тебе любить, він тебе любить. Святою любов'ю, дійсно любов'ю, не тою, що люди, не тою, що люди. Христос віддав життя за тебе, воскрес, щоб взять тебе на небо. Один, хто дійсно нас кохає, таких, як є, завжди чекає. В очах його твоя надія, в любві його велика сила, бо кров його тебе купила, від смерті душу звільнила.
Син Божий схилився так низько до тебе, кличе до себе. Прийди, повернися, тебе він чекає, тебе він кохає. Чому ж твої очі в цім темряві ночі блукають навколо? Хіба ж ти не бачиш в цім світі нікого, Спасителя твого, Спасителя твого? Ти подивися йому в очі, тебе спасти Спаситель хоче, один, хто дійсно нас кохає, таких, як є, завжди чекає, в очах його твоя надія, в любві його велика сила, бо кров його тебе купила, від смерті душу звільнила. Христос віддав життя за тебе, воскрес, щоб взять тебе на небо. Один, хто дійсно нас кохає, таких, як є, завжди чекає. Слава Богу.
Наступний вірш, він, знаєте, коли я його писала, то десь я розуміла, що цей вірш про мене. І, на жаль, велика частина християнства, вона більше слухач, ніж виконавець. Тому в цьому вірші я хочу торкнутися тих сердець, які дійсно пережили гаряч Божої любові, але по деяким причинам вони зараз такі, знаєте, теплі. Ми молимось. Боже, дай сили світити і сіль в собі зберегти. Та наші вчинки красномовно про себе говорять. І в цьому нам лиш Бог суддя.
Маючи змогу про Ісуса сказати, ми ніби води в рота набрали. Безглузді думки знову і знову. Та хіба я їх змінити зможу? Я не спікер, не пастор. Мене обсміють, назвуть божевільним. Виженуть з хати, зречуться. Думка за думкою не покидає. Тобі вже сильно не болить. Днем за днем стає все легше. В думках наперед відмовки вже є, поки за стінами Божого дому сотнями, тисячами без любові. Але з серцем, з душею подібних до тебе і мене людей. Самі про те не знаючи, повільно гинуть від прокази гріха. Ти не гарячий і вже не холодний. В неділю по звичці на стільчик зручно вмостився. Я не хотіла, та мушу сказати, стан небезпечний і дуже серйозний. Здається, ти теплий. Хіба хто любов пізнав, може мовчати? Хто горіч Божої любові пережив, може її не передати? Навіщо тоді Христа розпинали, якщо послідовники Його води в рота набрали? Цінуй, цінуй собі Христа прошу, бо цей світ стоїть в брехні. Ти гаряч першої любові пронеси крізь всі роки життя земного та передайте тим, хто так чекає цього. Слава Богу!